Рівно рік тому дві ракети влучили у будівлю Довжанського ліцею в Золочівській громаді. В момент удару людей у приміщенні не було, обійшлося без жертв.
Пошкоджено, ну, скільки відсотків, я не можу сказати, але пошкоджено дошкільний підрозділ у нас, ліцей з дошкільним підрозділом на першому поверсі на цьому. Далі пішла школа. Перехід саме на другий поверх до їдальні, до спортивної зали. Повністю обесточено, немає електропостачання, каналізація, водопостачання, все це зруйновано.
Багато дітей телефонували наступного дня, щоб дізнатися, наскільки все погано.
Телефонували, плакали. Як, ну, ну, ви розумієте, що це небезпечно сюди ходити, і ми нікого не пускаємо, але все рівно вони просилися батьків показати, яка школа.
Сьогодні експерти вже зробили висновок – будівля підлягає відновленню. Навчалося у Довжанському ліцеї близько трьохсот п'ятдесяти дітей. Зараз у школі налічується сто шістдесят учнів, у дошкільному закладі сорок сім.
Це все, ну, жило. Село живе, дітей багато, люди налаштовані працювати, тому величезне сподівання на те, що Довжанський ліцей буде жити, буде відремонтований, буде побудоване укриття. На ці, ми вже заклали відповідні кошти на це, робимо проект, він вже на стадії завершення, додаткові енергетичні потужності опрацьовані з обленерго. І у нас є ще час для того, щоб відновити до офлайну школу. Ми розуміємо, що ми в зоні можливих обстрілів, що, до речі, відбувається прикордоння, там щоденне там обстріли.
У Золочівській громаді одинадцять закладів загальної та середньої освіти та чотири філії. Вціліли дві філії та одна школа у найбільш віддаленому від кордону селі, у Малій Рогозянці. Щодо населених пунктів у безпосередній близькості до кордону, ситуація сумна. Село Уди, приміром, обстрілювали з гелікоптерів, танків, мінометів.
Перші п- обстріли нашого села з боку Р Ф були десь в березні. Ну, це не критично було, люди жили, ми працювали, а масово почали, перший серйозний обстріл був двадцятого квітня двадцять другого року. Після цього почали люди вже виїжджати. І після двадцять, після двадцятого квітня кожен день село обстрілювалося. Наш дитячий навчальний заклад зруйнований, було, було п- пряме попадання в нього. Е, Наш загальний ліцей, Удянський ліцей, який побудований, від- був побудований в тисяча дев'ятсот десятому році, знищений також було також по- пряме попадання не одне.
Ну, газопостачання, електропостачання, все знищено.
Уди знищені на сімдесят відсотків, непошкоджених будинків тут немає, і обстріли не припиняються. Жодного жителя, як і у ще двох сусідніх селах. У Костянтинівці залишаються шестеро місцевих. В Золочеві намагаються відновити пошкоджені навчальні заклади, розташовані неподалік одне від одного будинок дитячої та юнацької творчості та спортивну школу.
На зараз, на превеликий жаль, ми відремонтували вже цей будинок дитячої юнацької творчості і Д Ю С Ш, спортивну школу нашу. Но сталося так, що два тижні назад новий прильот, і ви бачите результат. Знову приходиться на сьогоднішній день виділяти кошти для того, щоб підлаштувати трішечки цей заклад і поставити нові вікна. На сьогодні, на превеликий жаль, у нас тільки в одному закладі освіти, де є дуже гарний підвал, на весь, на всю територію, це тисяча триста квадратів, ми в ньому робимо ремонт. Це Писарівська на сьогоднішній день гімназія. Всі інші заклади освіти, ті, які є підвали, ну, вони дуже близько знаходяться біля кордону. Ми не можемо там розпочати заняття поки що. А замовлені по Удянському, по Довжанському ліцею у нас вже готові всі документи, ми починаємо процес. Ліцей номер один, ми тільки що були, тут теж документація вже запущена.
Наступні в черзі на облаштування ще два великих навчальних заклади. У Золочівському ліцеї номер один вже знають, яким має бути їхнє бомбосховище.
Ну, проєктанти зараз над цим працюють, тут будуть і душі, так як я розумію, і вентиляція, душові кабіни, класи, розподілили початкова школа окремо, середня ланка окремо, старша школа окремо. Ну, ось так планують, що це буде сучасне, щоб тут могли поміститися наші всі чотириста п'ятдесят учнів. Не просто там підвал якийсь, а ось так.
На поверхні має бути сучасний спортивний майданчик. До початку повномасштабного вторгнення у Золочівській громаді проживало майже дві з половиною тисячі дітей. Станом на сьогодні на тисячу менше.